М Т злом. Як завжди тече, слини, М Т злом. Така в нас культивація під сою. Отак виходить. Ну, поза п'ять, сім сантиметрів десь. вісім. Таким ось агрегатом комбінованим. Зліпили з того, що було. Рама була, рама. Деякі катки, шлейфа цього не було. Ці зробили нові, ну, але покрутили. Пружинисті лапи. Не було її ні одної. Все купили, циліндра не було, дишля не було. Дишля зробили самі. Передній шлейф, планка шлейф, що рівняє, теж зробили. Кріплення самі зробили. Ну, розумієте, як працює. Дишль саморобний. Кінець від сівалки СЗшки. Винт, жатка Нива. Хто знає, то я розуміє, про що я говорю. От такий агрегат. Такий зломок тяне. Трактор тринадцятого року. тринадцятий рік. чотири, майже чотири з половиною тисячі мотогодин. Задня резина рідна, передня поміняна два роки назад. Потріскали шини. Отак.
Одні кажуть, мало було повітря в шинах, інші ще щось кажуть.